Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, район Вишенька, ми біля санаторію Лісова пісня, вулиця Сагайдачного. Тут колись також продавалися апартаменти, тут частина е, санаторію, а частина люди проживають як у власних квартирах. Бачите, проводиться ремонт прибудинкових територій старих хрущовок по вулиці Сагайдачного. А ми, друзі, йдемо від лісової пісні, йдемо в центр вулицею Миколи Лисенка, відомого композитора. Так що, друзі, кому цікава прогулянка з району Вишенька в ц-, Вишеньки в центр, приєднуйтесь, буде цікаво. Перед нами вілла Легенда. Ціни на проживання тут і в санаторії Лісова пісня я озвучував в попередньому відео, так що кому цікаво, можете зайти подивитись. Оце район Вишенька, друзі. Тут є свій маркет, оптика, аптеки. Такий цікавий район. Вулиця Сагайдачного, яка потім, ну, плавно переходить на вулицю Городище, ну, кільцеву дорогу навколо Трускавця. Там далі і дельфінарій Оскар, і санаторій Ріксос Прикарпаття. Ну, ми, друзі, йдемо, перейдемо дорогу і спускаємося вниз вулицею Лисенка. Дуже часто в коментарях одні люди запитують, де в Трускавці знайти житло недороге і щоб з комфортом. А інші пишуть, що по вулиці Лисенка є житло, де можна орендувати подобово кімнати, чи там будиночки, чи квартири. Не пам'ятаю, друзі, який номер там Лисенка. Ну, також пам'ятаю, навіть в деяких коментарях давали номер телефону. Це така вулиця, бачите, що майже весь, ну, всі приватні будинки мають таку живу огорожу. Не всі, але переважна більшість. Досить цікаво, в Трускавці дуже багато приватних садиб, які огороджені живою огорожею. У Трускавці сьогодні плюс тридцять, але дуже сильна спека. Зараз вже сімнадцята нуль нуль. Друзі, ми йдемо в центр. Е, йду, бачите, там, де тінь, оскільки на сонці дуже спекотно. Дуже багато сьогодні людей на озерах, на річках. Завтра субота, прогнозують суботу і неділю більше тридцяти градусів, так що я думаю, що водойми будуть переповнені. Ми також, друзі, кудись з'їздимо, обов'язково знімемо для вас відео. Також тут по вулиці Лисенка є декілька готелів. Зараз я вам по дорозі розповім про ціни якраз в тих готелях. Вони практично знаходяться близько до центру.
Бачите, і з цієї сторони жива огорожа. Також бачив коментарі, що написали, коли буде відео про Східницю. Друзі, там є декілька відео про Східницю, кілька відео назад промотайте і можете подивитись про Східницю. Також бачу дуже багато коментарів, що ви приїжджаєте на відпочинок у вересні, друзі. Багато людей писало, що приїжджає в серпні, в липні. Ну, тепер на, на черзі вересень. Надіюсь, що ви вже забронювали собі готелі, санаторії там, чи ще щось і купили вже квитки на потяг, чи там чим ви будете їхати, не знаю. Ну, минулого року в цей же час було набагато більше людей на курорті, ніж в цьому році. Вулиця Заньковецької, можна перейти на вулицю Довбуша і далі вийти на вулицю Дрогобицьку. Ну, ми йдемо, робимо таке коло від, практично від автовокзалу до, пройдемось до готелю Бескід. Гарна вулиця, чисто прибрана, асфальт, без ям, тротуари відносно нові. Єдине, що вниз йдемо швидко, назад прийдеться йти під гору. Це є про людей, які там зупиняються у віллі Легенда або в санаторії Лісова пісня. Ну, там написано, що в санаторії Лісова пісня є власний бювет. І, як правило, що деякі санаторії, такі елітні, мають свої мінеральні бювети, бювети з мінеральною водою навіть з трьох курортів України. Ну, Східниця, Моршин, ну і Трускавець, само собою. Готель Соломія перед нами. Ціни тут стандарт коштує від дев'ятсот п'ятдесят гривень за добу, півлюкс коштує тисячу сто п'ятдесят і люкс тисячу триста п'ятдесят гривень за добу. Тут також є ресторан і є бар. Є також бальнеотерапія і соляна кімната. Праворуч перед нами готель Хілі. Не знаю, в інтернеті написано на букінгу, що він тимчасово не працює. Але я бачу, що вікна в номерах відчинені, машини стоять. Тому я думаю, що він працює, тільки треба знайти номер телефону в цей готель, якщо ви захочете тут проживати. Бо ціни на різних сайтах ще з дев'ятнадцятим роком, двадцятим.
Тут бачимо, обгородили територію ліворуч від нас, зразу за огорожею, там за метрів п'ятдесят знаходиться готель Трускавець. Тут, можливо, напевно, знову буде якесь будівництво на тій території, де обгороджено, практично в самому центрі. Прямо перед нами знаходиться готель Сенатор. Ну і також тут в центрі зразу так декілька ресторанів, є Сохо. Зараз будемо біля нього йти. Є також хінкальня, Дольчевіта буде. Ну і праворуч Дон Япон. Ну і ще один ресторан є від готелю Сенатор. Тут однокімнатний комфорт коштує тисячу сімсот п'ятдесят гривень, двохкімнатний люкс дві тисячі двісті п'ятдесят гривень за добу, двохкімнатний люкс з каміном дві тисячі двісті п'ятдесят гривень за добу. Також тут є трьохкімнатний суперлюкс три тисячі двісті п'ятдесят гривень за добу. І також є ресторан. Ліворуч від нас ресторан Сохо, популярний серед молоді. А праворуч на другому поверсі є ресторан Хінкальня. Ну і тут зразу знаходиться ліворуч від нас на другому поверсі також ресторан Дольче Віта. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Тут є і клініка Печерських, і також є невеликий супермаркет, Кубмаркет називається. Хтось фотографується. Студія краси. Ми вже, друзі, в самому центрі. Ось тут Копмаркет. Житловий комплекс Люкс, новобудова в самому центрі міста. Так що, друзі, гарного вам відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!